Протягом тижня на Рівненській АЕС працювала комісія з комплексної перевірки роботи з персоналом. До її складу увійшли представники дирекції АТ «НАЕК «Енергоатом» та філій акціонерного товариства. Голова комісії – виконавчий директор з персоналу «Енергоатома» Богдан Шмигельський.
Наші перевірки роботи з персоналом проходять по всім філіям для того, щоб уніфікувати роботу, виявити слабкі місця, їх посилити, а позитивні практики розповсюдити на інші філії.
Персонал на сьогоднішній день – це наш основний ресурс, який нам дає можливість стабільно працювати, завдяки якому ми постійно підвищуємо нашу безпеку, ми покращуємо наше виробництво.
Комісія оцінювала діяльність структурних підрозділів Рівненської АЕС щодо роботи з персоналом у різних напрямах.
Перевірки підлягають напрямки управління персоналом, соціальна політика, соціальне страхування та оздоровлення, організація нормування та оплата праці, управління кваліфікацією персоналу і психологічний супровід персоналу.
Під час перевірки представники комісії провели огляд робочих місць, ознайомилися з документацією підрозділів РАЕС, перевірили виконання працівниками своїх посадових інструкцій. Комісія працювала в таких підрозділах атомної станції, як управління кадрів, навчально-тренувальний центр, відділ розвитку персоналу, служба охорони праці, управління соціальних об'єктів, управління організації, нормування та оплати праці.
Основна мета це не тільки показати, як ми організовуємо цю роботу, але і отримати зворотній зв'язок від інших філій компанії про те, які напрямки ми можемо покращити, тому що ми готові до покращень і ми готові до змін.
Зауваження та пропозиції щодо вдосконалення роботи за напрямами перевірки озвучили на заключній нараді.
Рівненська АЕС дякую всім за організацію, керівництву за прийом, за відкритість. В цілому стан роботи з персоналом задовільний, як і завжди. Звичайно, є і ті речі, які необхідно поправити, вони будуть відзначені в акті, а також маса позитивних практик. В основному це стосується автоматизації процесів і упорядкування процесів роботи з персоналом.
Позитивні практики, що застосовуються у філіях «Енергоатома», будуть консолідовані та розповсюджені у всіх відокремлених підрозділах компанії, зазначив голова комісії. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.